Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей YouTube могли його побачити. Досить неприємний інцидент трапився між Польщею та українською державою в останні дні, і це призвело до певних суперечок на дипломатичному рівні. Загалом, приводом до емоцій між офіційним Києвом і Варшавою стали заяви радника президента Польщі з міжнародних питань Марчина Пшидача, який тридцять першого липня в інтерв'ю польському телебаченню виправдовував намагання Польщі продовжити обмеження на імпорт українського збіжжя, щоб, як він висловився, захистити польського землероба. Давайте ж процитуємо більш детальніше, що сказав відповідний польський чиновник. Зараз пора жнив. Польське збіжжя треба зібрати, зберегти і розподілити за відповідною гідною ціною. Якщо йдеться про Україну, Україна отримала велику підтримку від Польщі. Думаю, що їй варто було почати цінувати роль, яку Польща відіграла для України впродовж останніх місяців і років, сказав Марчин Пшидач. Ну, хочеться сказати відповідному чиновнику, що Україна досить вдячна Польщі за ту допомогу, яка надається нашій державі, за те, що Польща стала фактично першою державою, яка прихистила наших біженців на власній території. Ми таку вдячність висловлюємо. І ну, не варто тут досить так емоційно про це знову ж таки говорити з польської сторони. Але тепер повернемося до контексту відповідного конфлікту. Отже, після цих слів польського чиновника Пшидача трапилось наступне, що першого серпня відбулось запрошення польського посла для розмови в Українському міністерстві закордонних справ. Таку ж у подальшому процедуру зробили і в Польщі в контексті нашого посла, який знаходиться там. Польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький, він фактично роздратовано відреагував на запрошення польського посла для розмови в Українському міністерстві закордонних справ, назвавши це помилкою. Моравецький нагадав, що посол Польщі єдиним залишився у Києві в день вторгнення Росії в Україну і додав, що перед лицем війни, яка триває, враховуючи величезну підтримку, яку Польща надала Україні, таких помилок не повинно бути. Відповідно, тут же з'явилася реакція влади з української сторони. Володимир Зеленський е, зазначив у Твіттері наступне, що надзвичайно цінуємо історичну підтримку Польщі, яка разом з нами стала справжнім щитом Європи. Ми не дамо жодним політичним миттєвостям зіпсувати відносини між українськими і польськими народами, а емоціям точно варто охолонути. Про це також наголосив Зеленський. Абсолютно правильна позиція для того, щоб мінімізувати такі конфліктні ситуації між українською державою та нашим важливим союзником, партнером і сусідом, як Польща. Що ще варто відзначити, що якраз оця основна проблема, яка стала приводом до такого конфлікту, вона виходить із тих обмежень, які встановлювалися на імпорт сільськогосподарської продукції. Що, про що йдеться мова? Погоджені з Єврокомісією обмеження в тих п'яти країнах, вони завершуються п'ятнадцятого вересня. Тобто другого травня дві тисячі двадцять третього року Єврокомісія, вона прийняла обмеження щодо імпорту пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшнику з України через п'ять держав, у тому числі в ці держави входила Польща. Далі, що відбулося? В червні дві тисячі двадцять третього року, тобто через місяць, Європейська комісія послабила обмеження на імпорт українських агротоварів до цих вищевказаних п'яти держав. До п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року Європейський Союз поступово скасовує виняткові та тимчасові запобіжні заходи, які були прийняті другого травня дві тисячі двадцять третього року щодо імпорту пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшнику з України. Зокрема, зазначається, що поетапна відмова дозволить значно, значно покращити шляхи солідарності та вирішити проблеми з експортом українського зерна. Нагадую, вже на той період часу активно обговорювалося питання, що Росія, вона може вийти із зернової угоди і таким чином там, встановити блокаду в Чорному морі так, щоб Україна не могла через порти вивозити своє угіддя до країн, які, знову ж таки, цього потребують. Також, що варто відзначити, що це активно, знову ж таки, обговорювалося в червні місяці, в липні місяці, і якраз на кінець оця заява вищевказаного радника Поль, е, Польщі, вона якраз знову ж таки загострила цю проблему, яка по суті нікуди не зникла. Тобто, якщо коли дехто говорить, що е, начебто були дружні відносини з Польщею, дружні відносини, і тут в один день все розладилося, це є знову ж таки напівправда. Питання з приводу напруженості між Польщею і Україною якраз полягало у цьому імпорті сільськогосподарського угіддя. Також, що ще варто відзначити в контексті цього питання, що коли Єврокомісія прийняла це рішення щодо скасування цих обмежень на імпорт сільськогосподарського угіддя, Польщ, уряд Польщі, він погрожує односторонньо заблокувати імпорт українського збіжжя, якщо на рівні Європейського Союзу не будуть узгоджені подальші обмеження, які, за словами польських урядовців, мали б дозволяти транзит з України, але запобігали б напливу українського зерна і не допускали падіння цін, які, кажуть вони, шкодить польським аграріям. Тобто тут в даному випадку вже стоять такі економічні питання з приводу транспорту, імпорту сільськогосподарського угіддя. Тобто це якраз є така ключова тема, яка спровокувала ось такі непорозуміння між офіційною Варшавою і Києвом. І я думаю, що якщо Єврокомісія, знову ж таки, чи Європейський Союз, він випрацює якісь механізми, які зможуть задовільнити польську сторону і в контексті, до прикладу, покриття якихось можливих збитків для польських аграріїв, то це питання у подальшому може бути зняте з порядку денного. І я думаю, відносини між Варшавою і Києвом знову ж таки стабілізуються і будуть такими ж, які були до відповідної ситуації. Що хочу останнє сказати, що станом на зараз Польщі і Україні потрібно триматися одним фронтом, фронтом проти російської навали. Поляки нам дуже, знову ж таки, підкреслюю, допомогли, і зараз не час, щоб були якісь розлади між нашими дружніми державами. Я думаю, що на дипломатичному рішенні ці всі питання будуть вирішені, тому що якщо далі ще аналізувати видання «Голос Америки», то також говориться про те, що зараз Польща буде заходити у виборчий процес, і деякі політики можуть також використовувати теми щодо відносин Польщі і України там для того, щоб здобувати якісь свої політичні бали. Але тут варто все ж таки відзначити оцю основну причину з приводу імпорту сільськогосподарського угіддя, і ця проблема, вона не вирішена в контексті якихось побажань Польщі, і якраз вона загострилася саме у цей період часу. Серпень – це фактично місяць до того періоду, коли ці рекомендації Єврокомісії щодо скасування цих обмежень, вони вже мають повністю запрацювати. Тому варіант з сільськогосподарським угіддям, я думаю, буде знайдений, і всі непорозуміння, які були між Польщею і Україною, вони також будуть вирішені, і разом ми подолаємо нашого головного ворога, який є Росія. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!